Це моя сторінка, і сьогодні з вами ми заведемо точно таку. Дивіться, у мене 172 людини, це всі підписались на мене самі з TikTok. От в мене трафік, я так зрозуміла, з TikTok, тому що TikTok активний, мені тут роблять замовлення, і на мене підписуються самостійно люди, тому сьогодні ми заведемо таку саму. Так, і я думаю, як заводити сторінку в Instagram, вам немає сенсу казати, ви всі знаєте. Хто не знає, YouTube в допомогу. <laughs> Так, єдине важливо, що нам треба зробити, да, це зробити настроєчки. І так, нажимаємо цю кнопочку "Редагувати". Ось вона. Так. І так. І ми будемо робити настроєчки. І спочатку так, наша аватарка. Дивіться, ніяких котиків, собачку, діти, ви з дітьми, тільки така фото ваше особисте, бажано селфі, бажано з продуктом. У мене тут без продукту, але бажано з продуктом, де ви посміхаєтесь і з такою відкритою позицією. Це дуже важливо. Зрозуміли, да? Фото ставимо тільки свою, ніяких рослина Карпат, цих логотипів компанії, тому що відкриваєш Інстаграм і оці рослина Карпат, 100-500 сторінок, ви не будете виділятися, а клієнтам без різниці, в кого <clears throat> замовляти. Вони дивляться 100-500 рослини Карпат, сенс, да? Нажали саму першу і все. Тому <clears throat> з фотографією зрозуміло. Далі, ім'я користувача. Ім'я користувача можна таке, як в TikTok. У мене ім'я користувача, ось воно, так, у мене рослина Карпат. Дивіться, от ім'я користувача, да, це те, що от в пошуку будуть рослина, Інстаграм вбивають рослина Карпат, да, і у вас тут буде воно висвічуватись. Можете, ну, я зробила рослина Карпат, вже його і залишила. Да, ви можете своє ім'я, фамилію, але єдине, без всяких 1,74, 55 і тому подібне. Воно повинно бути. Самий кращий варіант, до речі, да, щоб ім'я користувача було у вас одне: Telegram, TikTok, Instagram, тому що люди до вас звикають і вони вас будуть шукати. Я вже залишу, але я вже теж буду змінювати на Ліля Бородай, тому що мене шукають Ліля Бородай. Далі. <clears throat> Далі.
Займенники ми це все пропускаємо. Далі будемо ще шукати посилання на клієнтський чат, розміщувати трошки нижче. Так, ось так. Посилання. У мене рослина Карпати, посилання зараз на реєстрацію клієнта, ви теж зробите, і додайте зовнішнє посилання. У мене на клієнтський чат, адреса клієнтського чату, все про продукт. Розміщуємо, зрозуміли, да? Реєстрація клієнтська, як клієнтів. Все на клієнтський чат. Ви тут можете додати посилання будь-яке, можете на... Ну, я не думаю, що клієнтське посилання, партнерське буде умісне, люди запутаються. На свою сторіночку Facebook, наприклад, на от Telegram, да, можна на Viber додати. Тобто сюди ми додаємо два обов'язкових посилання. Це реєстрація як клієнта самостійна, так, і переход на клієнтський чат. Розібралися. Йдемо далі. Так. Нам надо... Так. Ідемо далі. Що нам ще важливо тут? Так. Сторінки. Я рекламу не запускала, поки не підключала. Далі категорії товар, послуга, можна здоров'я, краса. Далі електронна пошта, номер телефону. Ну і, в принципі, далі я більше нічого не міняла. Що в нас тут ще головне треба зробити? Це біографія. Ось. Нажимаємо. Дивіться, по біографії. Якщо у вас, зараз вернемося, ім'я. Ім'я користувача ми розібралися, ім'я, ось. Ім'я. У мене написано Рослина Карпат Ліля Бородай. Ви можете, дивіться, оце Рослина Карпат обов'язково прописувати, тому що це коли людина заходить в пошук Інстаграм, вона вбиває, наприклад, Рослина Карпат. І якщо у вас тут прописано Рослина Карпат, ви будете індексуватися в цьому пошуку. Розумієте, да? Тому обов'язково, обов'язково пишіть Рослина Карпат, тому що це просто зрозуміло, так? І це є ключовим запросом в пошуку теми цієї. Рослина Карпат, далі в мене Ліля Бородай, щоб зрозуміло було, як мене звати. Якщо у вас ім'я заявлено в шапці профілю, тут пишемо місто. Якщо ви проживаєте в невеличкому місті, вказуємо найближче велике, наприклад. Да?
Зрозуміли, да? Але рослина Карпат, ось це обов'язково повинно бути в ім'ї, там, де ім'я прописано, тому що це ключовий запрос, по якому вас будуть шукати в Інстаграмі. Не тільки вас, а взагалі ваш інстамагазин буде видаватися. Тепер далі. Переходимо до біографії. Ось тут. Далі. Біографія – це опис вашого профілю. Ви повинні зрозуміти, що коли людина набрала, наприклад, рослина Карпат в пошуку Інстаграм, вона попадає на вашу сторіночку, і в них, в людей, буквально там 2-3 секунди, щоб прочитати те, що ви написали, да? І не просто, щоб це була інформація, ця інформація повинна зачепити людину, щоб людина змогла зацікавитись, перейти в актуальні, подивитися вашу стрічку, розумієте? Тому опис профілю повинен бути максимально, максимально цепляючий такий, да? Перша там БАДи від рослина Карпат виявились сильніші за таблетки. Тут я показала, що вони дієві і краще працюють. Тобто ми, от, дивіться, от воно повинно таке бути, знаєте, і цепляюще, і показувати, от прописати результат. В першій строці ви можете написати «з вами Ліля Бородай», ну, от, наприклад, да, в мене прописано вище. Або якщо ви нутриціолог, там, от, зв'язане з нашою професією, можна сказати, да, напишіть, що нутриціолог та 20 років стажу, 10 років стажу. Розумієте, людина повинна знати вашу експертність, хто, от, які у вас є нагороди. Розумієте? Далі. Далі. <clears throat> Перша, ну, з першою строчкою зрозуміло, да? Далі бажано тут на оцій в шапці профілю зробити <coughs> переадресацію на свою особисту сторінку, якщо ви ведете особистий бренд, де вже рекрутуєте, да, обов'язково сюди треба. У мене просто Ліля Бородай, співпраця тут. Як це зробити? Дуже просто, зараз я вам покажу. Ви ставите, зараз я вам покажу, просто нажимаєте отак собачку і підтягує сторіночку, бачите? І ви вписуєте свою сторінку, співпраця тут. Я написала дуже коротко. Далі. Люди люблять результати дивитись, відгуки, результати. Ви можете написати всі відгуки в актуальному або результати в актуальному.
Коли людина читає шапку профіля, ми її перенаправляємо, да, скажімо так, підштовхуємо, щоб вона затрималась на нашій сторінці і пішла, подивилась наші актуальні, де будуть от відгуки. Да? Дуже люди от бачать продукція, да, їм цікаво, працює вона чи не працює. Як це показати? Тільки через відгуки, тільки через результати. Це ми все будемо розміщувати в актуальному. І ми підштовхуємо людину, да, що ось дивись всі відгуки в актуальних, піди подивись. Зрозуміло, да? Переадресацію на свою сторіночку зробили. Далі в актуальні відправили, дали, от нижче я вам дам цілий список оцих корисностей, да, щоб зачепити людину на своїй сторіночці, ви вже виберете, яке вам до вподоби, і напишете в шапці профілю. І таким чином тут все зрозуміло. Якщо дозволять, тут дуже, скажімо так, ограничене число цих символів, букв, да, але якщо ну, дозволить шапка, да, ви можете написати: доставка безкоштовна від 2000 гривень. Ну, розумієте, да, більш так конкретики вже по замовленню. І саме останнє, що треба зробити, це замовити, запитати. У мене більше не влізло сюди нічого, тому замовити, запитати. Підштовхуємо <clears throat> людей до дії. Зрозуміло, да? Перше, ми показуємо корисність, поміняла аптеки на БАДи, приклади будуть нижче, наприклад. Да? Далі прописуємо, як вам особисто допоміг продукт, свій результат. Якщо він у вас є, пропишіть в шапці профілю, обов'язково. Далі, всі відгуки в актуальних, тобто людей відправляємо в актуальні, щоб вони туди пішли, подивились. І останнє – це призив до дії, запитати, заказати, зрозуміли, да? Сьогодні робимо сторінку, оформлюємо її, шапку профіля, бажано додати посилання на свою сторіночку, де ми будемо з вами вже вести її в стилі Рослина Карпат. І далі ваш кейс, якщо він такий є, так. І все. Приклади ось таких заголовків я вам дам списком чуть нижче. Все, робимо сторіночку і кидаємо в чат на перевірку.